Так, всім привіт, раді вітати вас на нашому каналі Fayka. Сьогодні в нас другий випуск, і він буде про Eleaf iStick шістдесят ват з термоконтролем. Ну що ж, давайте спустимося в клоузап, подивимося ближче на оцей агрегат і його функціонал. В такій коробочці нас зустрічає наш боксмод. З цього боку його зображення і великими буквами написано Temp Control. З цього боку iStick шістдесят ват, компанія Eleaf і колір, з якого виконаний наш боксмод. З цього боку нас зустрічає інформація про боксмод, комплектація і скретч-код для перевірки оригінальності продукту. Що ж, давайте відкриємо нашу коробочку і подивимося, як воно всередині. Що ж, ось таким чином тут лежить боксмод в коробці. Під одною кришечкою і другою кришечкою нас зустрічає доволі зрозуміла інструкція і ю ес бі зарядник. Ну що ж, наш боксмод має вагу без акумулятора сто два грами, з акумулятором сто сорок п'ять і п'ять. Так, розміри його, висота дев'яносто три міліметри, ширина тридцять вісім міліметрів і товщина отут або отут двадцять вісім міліметрів. Тобто вам підійдуть сюди найгрубші і найрізноманітніші атоми, які не будуть нависати на вашому боксмоді. Далі давайте вставимо батарейку і пройдемося по його функціоналу. Так, в боксмоді є захист від неправильно вставленої батарейки. Давайте перевіримо це. Спеціально вставляю плюсом вниз, мінусом вверх. Нічого не включається, дим вроді не йде, значить все добре. Так, вставляємо батарейку і нас зразу зустрічає включений боксмод. По його функціоналу. Так, щоб включити-виключити боксмод, треба п'ять разів нажати на кнопочку Fire. Далі кнопка зміни режимів працює саме ось так. Нажали, потримали трошки і в нас міняється режим. Тобто варіват, термоконтроль на нікелі і термоконтроль на титані. Далі зміна температури в термоконтролі. Зараз у нас стоїть в градусах Цельсія. Для того, щоб перейти нам в градуси Фаренгейтах, потрібно прокрутити до кінця по Цельсіях, і вони вже самі автоматично перекидаються в Фаренгейт. Так само, якщо прокрутити до шістсот градусів по Фаренгейту, воно автоматично переходить в Цельсій. Так само, щоб міняти вати, нам потрібно нажимати кнопочки вверх-вниз. Міняється спочатку по нуль цілих одна десята вату, якщо затримати і трошки почекати, воно переходить в прискорений режим. Спочатку по нуль цілих одна десята, потім по нуль цілих п'ять десятих. І так в самий верх. Кругової покрутки, на жаль, немає. Ну, нам добре і без неї.
Так, далі заблокувати опір в режимі термоконтролю нам потрібно зажати кнопочку, в мене вже щось заблоковано, ну, кнопочку вверх і кнопочку Fire. Бачите, ми розблокували, і заблокувати нульовий опір нам не вийде. Кнопка зміни режиму, кнопка вверх-вниз. Тобто в режимі термоконтролю, щоб міняти вам вати, от ось вони знизу написані, нам потрібно зажати цю кнопочку зміни режимів і кнопочками вверх-вниз міняти потужність. Так само вниз. Так, щоб включити нам стелс режим, потрібно зажати кнопочку Fire і кнопочку вниз. І так само, щоб його виключити. Або включити. Так. Щоб заблокувати кнопки наші, оці вверх-вниз, потрібно нажати на них в включеному режимі. От і тепер нам треба їх тільки розблокувати, щоб могти далі користуватися. Кнопка Fire в цей момент буде працювати. В виключеному бокс-моді так само, якщо зажати кнопку вверх, кнопку вниз, ми зможемо перевернути наш дисплей. Так, і тепер кнопка Fire, кнопка вниз — це показати заряд акумулятора. У мене чотири нуль чотири, хоча акумулятор повністю заряджений. Ну що ж, давайте поговоримо про плюси і мінуси цього боксмоду. По традиції, як і всі, почнемо ми з мінусів. Перший мінус. Тут, тут, тут на екрані видно такі маленькі точечки, яким він кріпиться до самої плати або до, до корпусу. Ну, точечки вони напрягають і вони там є. Далі, кнопка Fire. Стукаємо. Далі нависання атомайзера над боксмодом. Як ви бачите, там є така маленька щілинка. Це за рахунок того, що є стальний конектор, який не дає царапатися вашому покриттю. А саме, ви вибираєте або нависання атома над боксмодом, або боксмод буде царапатися. І останній мінус на сьогодні і для цього боксмоду – зарядка в жопі. Що ж, давайте з мінусами ми закінчили, давайте перейдемо до плюсів. Перший плюс – змінний акумулятор. Другий плюс – це правдива плата, яка працює правильно в термоконтролі на нікелі, титані і варіваті. Наступний плюс – це він реально зручно лежить в руці. Його навіть не видно з кулака.
Далі змінні панельки, тобто ці бокові панельки, які ми знімали з, ваш, з вами в клоузапі, вони є змінні, є багато кольорів. Тобто у вас є вибір, надоїв один колір, замовили, вони є дешеві і поміняли, і тепер у вас обновлений боксмод. Зручна зміна режимів. Зміна режимів реально зручна, не треба вам юзати по цьому всьому меню і шукати. Стальний конектор і підпружинений пін, це вже такий стандартний. Ціна. Ціна реально хороша, низька на цей боксмод. Не за великі гроші можете купити якісний боксмод з правдивою платою. Що ж, на сьогодні все. Ставимо лайки, підписуємося на канал. <laughs> До нових зустрічей.